Насправді тут все дуже просто. Нас ловлять на емоції, і, відповідно, емоції найважче відрізняти. Тобто для того, щоб мотивовано бути потрібно настільки, щоб емоції розділяти, що я навіть не знаю як. Тому, щоб не йти цим складним шляхом, важливо розуміти базові принципи взагалі інфогігієни і фільтрувати джерела. Так само, як ми йдемо в супермаркет і ми досконало не розбираємося там у всіх тонкощах виготовлення продукту, але ми дивимося на дату, до якої потрібно спожити той чи інший продукт, ми дивимося на базовий склад і розуміємо, наскільки він нам буде корисний. Так само і з інформацією. Якщо ми будемо розуміти, що, наприклад, анонімні канали – це максимальна ймовірність потрапити на шлях будь-яких маніпуляцій і ворожих, і внутрішніх, то ми будемо обходити їх стороною. Тому саме розуміння, що є прості способи з одного боку, з іншого боку, що інформаційний простір переповнений різноманітними інструментами, як із нас і гроші зняти з наших карток, і, власне, як потрапити на власне, гачок ворога, от, це може мотивувати людей. Тобто прості шляхи, вони є, бо це не магічні пігулки, їх теж треба дотримуватися. Ось, і, власне, розуміння того, що ми можемо зекономити нерви, гроші і так далі.
Пані Оксано, а можете назвати ці базові принципи? Ви сказали, там є три основні базові принципи. Можете їх назвати для людей?
В першу чергу це перевірка, чи джерело анонімне. Зробити це достатньо просто. Наприклад, в телеграм-каналах ви заходите в опис каналу, клікаєте на логотип або на назву каналу, перед вами відкривається власне опис, і якщо в цьому описі немає ім'я людини, яка веде цей канал і несе відповідну відповідальність, ім'я організації, медіа і так далі, це анонімне джерело. Якщо ім'я є, ви можете його загуглити, перевірити на доброчесність. Якщо немає, то це анонімне джерело і, власне, ймовірність того, що ви там потрапите на якісь маніпуляції, фейки, вона близиться до 100%, тому що анонімні джерела створюються для маніпулювання. Другий важливий момент – це чи ви після прочитання, перегляду якоїсь інформації стали настільки емоційними, що хочете вже і зараз поширити цю інформацію, вже і зараз про неї розповісти. Це такий яскравий приклад того, що тут щось не те. От, і, власне, третій такий простий чинник – це дивитися в першу чергу в медіа інформацію, а не в соціальних мережах. Тому що якщо ми йдемо в соціальні мережі дізнаватися новини, ми розуміємо, що там їх ніхто не фільтрує, і перша інформація, вона вкрай важлива, тому що вона лягає в основу нашої думки, і переконати нас в зворотньому вкрай важко. Тому просто привчити себе до того, що якщо ви хочете дізнаватися новини, ви йдете в медіа, і, звісно, медіа треба ще дивитися, чи вони добросовісні, чи недобросовісні.